Любі наші глядачі, ми зустрічаємо Новий рік із глибокими почуттями у серці. дві тисячі двадцять п'ятий був непростим. Він був роком втрат, тривог і болю. Кожен із нас ніс свій тягар, але водночас ми зберегли найважливіше – віру, надію та людяність. Ми не зламалися, ми залишилися разом. Попереду дві тисячі двадцять шостий, рік коня, рік сили, руху вперед і витривалості. Рік, коли важливо триматися дороги, навіть якщо вона довга, і не зупинятися, бо серце знає, ми йдемо правильно. Нехай цей рік стане для всіх нас переможним, роком світлих змін, миру та відродження. Щиро дякуємо вам за довіру до каналу «Перший Подільський», за те, що дивитесь, підтримуєте, пишете і проживаєте кожен сюжет разом з нами. Ми переконані, у дві тисячі двадцять шостому році буде більше добрих новин, більше тепла, більше приводів для усмішок і надії. З прийдешнім новим роком вас, українці! Нехай у кожному домі буде світло, у серцях спокій, а в майбутньому перемога.
З Новим роком!